Вітаю на каналі Країна за кадром. Ми переселенці з Запорізької області. Втекли від окупації і придбали собі невеличке житло в Карпатах. Хата хоч і старенька, але дякувати Богу, своя. На каналі показуємо своє буденне життя. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове наступне відео. Також не забудьте залишити коментар.
Я зараз знаходжуся в нашій коморі. Ось такі полички чоловік зробив, зараз я вам покажу. Знизу тут взагалі така полиця, що я сміюся, така кажу, як полка в купе <laughs> чи в плацкартному вагоні. Ось так получилися в нас полички, типу такого. Вона складувала те, що я закривала. Ось трохи ще тут стоїть варення. От. У два ряда, десь і в три ряди, десь і в три рядки деякі стоять банки. Вже не будемо ходити облизуватися в А Т Б, дивитися, що щось хочеться, а воно таке дороге, не дозволяли собі купити його, бо воно було дуже дорого все. Така під кущем бульба, але дивіться, як їй щось поїло. Не знаю, оце гризе цю картоплю щось. Так виглядає, як ніби дві ноги, а ззаді ще й хвостик отут є ось. <laughs> А тут он можна подумати, що голова, і так скривило голову, на бік дивиться, повернуло голову. Два очка, вон там два очка, носик. Така цікава картопелька виросла. У нас дуже припарює і гримить, можливо, буде дощик, але бджілки працюють, незважаючи ні на що, збирають пилок, роблять заготівлю меду і собі, і для людей. Дивіться, друзі, Бусько до нас прийшов у гості, гляньте, у дворі в нас ходить.
Рудик безстрашний, крадеться на Буська. Крадеться до нього, крадеться. І що далі? Друзі, дивіться, як мій кактус зацвів, гляньте. Бачите, яка красива квіточка в нього. Як він мені подобається. Красиво, правда? Яка ніжна квіточка в нього. Отакі, друзі, в мене пиріжечки вийшли. Бачите, які вони гарні. На стіл поставила. О, такі пиріжки в мене вийшли, гляньте. Зараз будемо смакувати з молоком. Книжка москальська, вона нам не треба. То на розпал в самий раз. Ну, вже буде горіти. О. В грубці горить, тепленько. Зараз поставлю картоплю варити. В селі найголовніше напалити грубку, щоб у хаті було тепленько. А якщо це плита, то ще можна й приготувати на ній їсти. Ось принесла картоплі. Я вже її помила. Зараз поставлю варити. І будемо вечеряти. Кипить картопелька. Оцей цікавий мені сподобався корм для котів. І рибку з'їв, і кісткою не подавився. <laughs> От, взяла отак от. Сім сортів взяла. По дві пачки кожного, ну тобто по одній пачці їм буде. На спробу всякі взяла. Зараз піду погодую їх. Оці два візьму, висиплю їм в тарілочки, нехай вони їдять. Як вони знають?
Ні-ні-ні, чекай, то одному, потім іншому дам. Не, не вдвох. Сірко, ну, ну чекай, не двох зразу, по одному. Почекай. Я знаю, що воно пахне гарно. Дуже пахне. Чекай, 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 чекай. Ну, сам Сірко їсть, ну хай їсть. Рудик, то буде тобі тепер. О, все, їж, Рудик. Їж, то твоє. Так, це у плиту повикидаємо. Це згорить у плиті. Все, їжте. Я вам ще куплю такого корму. Дивлюсь, вам подобається такий корм. Нехай поїдять. Мої хвостики маленькі.
Як ми прийшли, взяли цю хату, то цей буфет стояв в цій хаті. Тільки він був дуже в страшному вигляді. Він був весь полущений, облізлий, дуже грязний був. І тут всередині жили мишки, які там робили всі такі діла, і там було дуже грязно. Ну, я взяла з хлоркою це все вичистила, вимила, привела в порядок, пофарбувала те все. І отак вийшло. Дали таке друге життя тому тій шафі.
От такий стіл оцей, до речі, у нас тут був у кімнаті. От. Він теж дуже старий, там такий страшний, ми його накрили просто клейонкою, можливо, з часом ми його відреставруємо, ну, поки так. І потім я вирішила все-таки, в мене була дуже мрія придбати, придбати якийсь, хоч який-небудь кухонний куточок, такий, щоб якась, якісь шафочки були. Ми попали на акцію, в магазині була акція, і ми взяли по знижках отаку саму просту, саму дешеву з Д С П кухню. Ми цю тумбочку одну пустили під витяжку над плитою,
а іншу тумбочку повісили отам, збоку.
Ось так от. У нас таке крісло. Це крісло тут було в хаті.
Мийку ми купляли окремо від кухні, тому чоловік вирізав дірку в стільниці і зробив таке місце для неї. В Токмаку в мене залишилась посудомийна машина, яку вже забрали рашисти. Ну, їм теж зручності потрібні. Мийку я захотіла поставити просто перед вікном, щоб було як в кіно. Зараз вечір і за вікном темно, а вдень там дуже гарно і зелено.
Е, вікно і ще одне отаке ліжко, і теж отакий коврик біля ліжка. Вон, бачите, такі гуцульські коврики. Отут такий гуцул стоїть, пасе вівці. От гуцул такий в гуцульському вбранні. От. Збоку така імітація смерек.
Отакої ширини, ось, щоб ви зрозуміли, була у нас веранда. І ми кусок веранди тут розібрали і почали прибудовувати баню. Ще я вам покажу підлогу. В бетоні вирізані отакі штучки. Це чоловік підготував для теплої підлоги. Це чоловік кладе плитку в ванній кімнаті. Ну, плитку взяли саму дешеву, вона трохи горбата, але нічого, якось помаленьку покладе. Так от. Ось. І нарешті наша ванна кімната виглядає ось так. Рудик сидить там, мурликає. Повісили дві шторки. Зробили на підлозі такий бортик, щоб не розбігалася вода. Цікава клітка. Не знаю, що це таке було. Можливо, якісь кролики тримали, а можливо, курчаток якихось маленьких. Дерево я вже не придатне для чогось використовувати, то ми його будемо пиляти просто на дрова. Дібралася до так званої підлоги, і я шокована. Тут все з грибком, все гниле, все треба викидати. Зверху теж стеля гнила, підбита якоюсь фанерою чи чим. І воно все поїдено, все побито дірочками, все побито шашелем погризено. Щось уже дуже спекотно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Друзі, я колись працювала в магазині давно, років двадцять назад, та яких двадцять, вже тридцять років назад. І в такі рахівниці були, це ми рахували на такому. Колись не було ні калькуляторів, ні, ну, та ви старші люди знають, як колись рахували на цих рахівницях. Оце я обов'язково почищу, відмию і залишу собі на згадку. Це буде мені такий раритет.
Така серветка, це її вишивала ще як була дівчиною. Коли ми тікали від війни, то чисто випадково ця серветка попала якось, я навіть не знаю, як вона попала десь. Ця серветка лежала в шафі, і десь із рушничками, я брала рушник, і десь з рушником чисто випадково попала ця серветка мені. Це все, що в мене залишилося з вишивок. Дуже шкода, що залишилися вишиті подушки, які вишивала я разом з своєю мамою. Це було дуже... Це був такий спогад про маму, це була така пам'ять про маму. Ми з нею вдвох вишивали ті подушки, рушники вишивали, але воно все залишилося там в окупації. Це мої книжки, зошити, які я теж забрала, бо тут багато дуже кулінарного всього. А вони мені потрібні, так як я веду ще один кулінарний канал «Марусина кухня». Тому рецепти свої забрала. Не всі, звичайно, а деякі забрала, деякі там залишилися. Фотоальбом. Альбом я забрала. Ці альбоми, це альбоми були в моєї мами. Коли мама померла, я їх забрала собі, ці альбоми з фотографіями. Там старі фотографії, такі чорно-білі. Там, де ще мати молода з батьком. Я ще зовсім дівчина юна, брати мої.
Альбоми, фотографії – це для мене дуже цінна річ. До речі, покажу вам фотографію моїх батьків. Це мої рідненькі тато і мама в молодості. Які красиві дівчата були, які зачіски носили.
А тут ось поруч Рудик спить. Ви на каналі Країна за кадром. І з вами я, Марія. Іду на город. От, мені потрібно вибрати цибульку сьогодні, тому що обіцяють дощик. Отакий у нас раночок. Сьогодні хмарно. В горах отака, такий, як туман трошки зверху, там далеко. Гібіскус мій ще спить, бачите, ще квіти закриті, він на ніч закривається.
Ось мої сальвії цвітуть.
Буся, ходи до нас. Буся, киць, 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 киць. Бусинка. Бусинка, ходи до нас, ходи, киць. Рудичок. Де ти йдеш? А, тепер прибігла. Я ж тебе кликала, чому ти не йшла, га? Чому ти не йшла, як я тебе кликала? Бусинка. Ти чому не йшла, як я тебе кликала?
Краса неймовірна, ви подивіться. Оце поєднання кольорів. Воно мені дуже подобається. Щиро дякую всім за теплі коментарі та побажання. Дякую за перегляд. Дякую вам, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного, і нехай Бог береже наших захисників. І до зустрічі на каналі Країна за кадром.